Тоді Ісус, залишивши людей, увійшов у дім. І, приступивши до нього, ученики його сказали: «Роз'ясни нам притчу про кукіль на полі». Він же сказав їм у відповідь: «Той, хто посіяв добре насіння, є Син людський. Поле – це світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що його посіяв, є диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – ангели. Отже, як збирають кукіл і спалюють вогнем, так буде при кінці світу цього. Пошле Син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає.